Вітаю, шановні! Зараз дуже багато обговорюють новину, що начебто Путін помер. Але мало хто взагалі ставить питання, які є ознаки того, що він помер. А ще менше ставлять питання, які є ознаки, що він живий. По-перше, є новина лише з одного єдиного джерела про те, що він начебто помер. Доказів надано рівно нуль. Нема жодних доказів, чи він помер і коли він помер. Всі розмови, які там ведуться щодо його смерті, вони всі ґрунтуються виключно на якихось припущеннях. Але менше, набагато менше обговорення йде щодо того, які є ознаки того, що він живий. По-перше, обговорюють всі ці теми, ґрунтуючись на заявах або якихось там опосередкованих доказах, які надаються саме з Московії. Ніхто там інший, ані десь на Заході, ані у нас в Україні, немає ніяких джерел і немає ніякого доступу до джерел, де є інформація, живий він, не живий. Також треба звернути увагу на те, що цю новину найбільше спростовують, новину про смерть, найбільше спростовують саме так звані опозиційні сили Московії. Тобто оті всі недомосковити, які начебто проти Путіна, вони всі щось там заявляють, вони всі спростовують, вони кажуть, да ні, не міг він померти. Ви не ставили собі питання, а чому вони так завзято спростовують його смерть? Справа в тому, що якщо не буде Путіна, всі оті опозиціонери, вони взагалі втрачають будь-який сенс свого існування. Вони нічого не роблять для того, щоб підготуватись до його, скажімо так, зникнення. Ну от не буде Путіна, і що тоді? Всі ці опозиціонери, чим вони будуть займатися? Проти кого вони будуть щось робити, там, заявляти, там, боротися з кимось? Ні, ні з ким вони не будуть боротися. Вони не мають жодних шансів очолити владу, очолити ту саму Московію. Вони не мають жодних шансів взагалі бути присутніми в політиці Московії після смерті Путіна. І тому вони дуже-дуже бояться смерті цієї. Вони бояться, що його не стане. Тоді їх сенс взагалі втрачається, він зникає.
В нашому інформаційному просторі дуже багато їх існує. Дуже багато. І за всі ці роки, що вони присутні в нашому інформаційному просторі, вони жодного слова українською не сказали. Хто з них хоч раз сказав «Слава Україні, героям слава»? Хто? Ніхто. Тобто всі ці так звані опозиційні сили Московії, це все так, балаканина, вони з того, що вони лають Путіна і владу Путіна, вони мають трохи собі популярності, яку собі монетизують, перетворюють на гроші і з того живуть. От і вся та опозиція. Опозиції в Московії насправді ніякої немає, ані в самій Московії, ані за кордоном, ані будь-де. Опозиції там не існує. Хоча насправді можна сказати, що опозиція, яка там хоч трошки присутня, це та, яка якраз біля самого Путіна, яка там зараз мріє про те, щоб він насправді зник. Це щодо взагалі самої новини. Щодо того, які є ознаки. Ознак дуже багато є. Є дуже багато опосередкованих якихось там суміжних ознак, що начебто підтверджують, що його вже немає, і як там далі події йдуть, і що там може бути. Але ніхто не обговорює, а які є ознаки того, що він живий. Дуже такою важливою новиною було те, що японські вчені дослідили зовнішність всіх отих Путіних, які десь колись виступали останнім часом, там, за останній рік, останні півроку. І вони дійшли висновку, що щонайменше два є актори, які грають роль Путіна в різних ситуаціях, в різних виступах, в різних там зустрічах. Це такі дублери. Хтось каже, що це двійники. Насправді це дублери, які дублюють самого Путіна. Де вони були, як вони були, дуже складно це визначати, це визначається виключно фахівцями, тим більш гримують його і крізь фільтри навіть голос його звучить, бо ми ж всі чуємо не його голос, а чуємо те, що звучить з динаміків, коли він виступає. Тобто можна підключити будь-який фільтр і зробити дуже правильний, так би мовити, голос. Але є деякі ознаки, за якими можна визначити. Наприклад, якщо знімають прямо і видно обидва вуха того самого Путіна, то це зазвичай він справжній. Якщо його знімають збоку, то це зазвичай його дублер. Це одна із така маленька-маленька ознака того, що Перед нами на екрані не справжній отой дурник, який очолює Кремль, а його дублер. Ну, ще є дуже багато ознак, але це треба пояснювати, показувати і визначати. Але де насправді був хоч один виступ того самого Путіна, якого справжнього? З останніх новин, з останніх відео, з останніх зустрічей не можна сказати, що десь був він справжній. Останні 3 місяці насправді не було жодного ані фото, ані відео, де можна було чітко визначити, що це справжній він. Все було таке завуальоване, все було таке погано зняте, не видно головних ознак зовнішності, і можна припустити, що ніде його справжнього не було. А які ж є ознаки того, що він взагалі існує? Досі існує, досі керує там в Кремлі, в Москві. Виявляється, ніяких нема. Які є ознаки, що він помер? Поки ніяких нема. Тож говорити про те, що його вже не стало, ще передчасно. Але давайте трохи порозміркуємо про те, а що ж буде, якщо він помре. Дуже багато людей в Україні чомусь переконані, що нічого взагалі не зміниться. Що от є Путін, буде інший Путін і буде все таке саме. По-перше, якщо він зникне, то хтось думає, що там нічого в Московії не зміниться. Зміниться і дуже-дуже зміниться. Чому? Тому що сама Московія – це не монолітна країна. Там кожен регіон, кожен очільник, кожен якийсь там політик, він живе окремо. В нього своя територія або своя сфера діяльності. Це все дуже-дуже різноманітне. І ми знаємо, що там існує дуже багато так званих олігархічних кланів, які між собою гризуться. І гризуться вони не тому, що вони там просто такі, мрійники або такі там взагалі дурники. Ні, вони гризуться за об'єм грошей. І отой об'єм грошей можна значно збільшити, задавивши свого конкурента. І оці всі групи, клани, як хочете їх називайте, вони всі були стримані домовленостями і кураторством того самого Путіна. Путін насправді був як арбітр між цими кланами. І з цього мав зиск, і вони всі існували завдяки тому, що він це все контролював. От в цьому і була або й досі є головна роль того очільника, того президента Московії. Якщо він зникає, що тоді буде? Ці всі клани втрачають контроль, втрачають домовленості, які були між ними, і вони починають боротьбу за вплив. Це як звичайні кримінальні якісь розбірки, де один одного топче, щоб захопити його доходи, його сферу діяльності, його взагалі вплив і все інше. Те саме і там відбувається. І от якщо зникає Путін, то всі вони починають гризтись. Але це не все. Вони всі мріють очолити це все. Тобто, хто це очолює, той отримує найбільше, бо він контролює все. І от кожен з цих кланів, кожна ця група, вона мріє поставити свого представника на чолі всього цього. Ви уявляєте, яка там конкуренція? Ви уявляєте, яка там буде боротьба і як воно все там буде відбуватись взагалі? Але нас це не так цікавить, як цікавить, а що ж буде з нами, що буде з війною, яку вони ведуть проти нас? А отут виявляється дуже цікава річ. Нам всім розповідають і нас втішають тим, що от якщо Путін помре, то може війна закінчиться? Ні, не закінчиться. Будь-які взагалі зміни влади в Московії, вони несуть дуже багато загроз щодо взагалі існування самої держави. Для того, щоб втримати державу їхню Московію цілою, їм треба дуже-дуже багато яких чинників, якихось там дотацій, якихось там вливань грошей. А гроші можна висмоктати взагалі із власної країни, із власного населення, а також з суміжних країн із суміжного населення. Тому завжди, коли була якась проблема в Московії, вони розпочинали війну. А тут війна вже точиться. І оцю війну вони ніяк не припинять. Вони кинуть все на те, щоб тривала ця війна. Можливо, коли зникне Путін, коли там почнеться якась боротьба, то один з кланів використає цю війну в торгівлі з Заходом для того, щоб легітимізувати себе перед Заходом як той клан або та сила, яка може стримати все в Московії. Але для цього спочатку треба довести, що вони мають силу, і заручитись підтримкою Заходу, і отримати навіть допомогу від Заходу для того, щоб владнати всю ситуацію і все це виправити, що там буде відбуватись. Але це не такі швидкі процеси, їм набагато простіше буде просто вести війну, кидати туди все і цим виправдовувати будь-які проблеми всередині власної країни. Тому треба розуміти, що помер Путін чи не помер – це одне питання. Доказів щодо смерті, щодо життя ніяких поки нема. Є якісь докази, які начебто припускають і начебто доводять його смерть. Так, таких доказів дуже багато. Доказів, що він живий, набагато менше. Зауважте, набагато, набагато менше. Це може свідчити про те, що справді він помер, це може свідчити про те, що він відійшов від справ, це може свідчити про те, що хтось владу вже перехопив значною мірою. Все це може свідчити про багато різних речей, але доказів, що він живий, набагато, набагато менше. Тобто вплив самої особистості Путіна на процеси, які відбуваються в Московії, значно зменшився. Тобто, якщо його вплив менше, він менше контролює, і це говорить про те, що хтось намагається боротись за владу, центральну владу в їхній країні. І це може казати про те, що навіть сама постать Путіна відходить вже на другий план, і чи живий він, чи не живий, вже не так важливо. Процес цей, незалежно від того, чи живий він, чи не живий, він вже розпочався. І можна сказати, що ота політична фігура, яку всі називають президент Московії, не сам Путін як фізичне тіло, а посада президента Московії насправді помирає. А якщо вона помирає, то це і запускає всі ті процеси, про які я сказав: боротьба за владу, боротьба за пост, боротьба за вплив, боротьба за гроші. Оце все починається. Якщо ми побачимо реакцію взагалі світу на все це, на всі ці події, на ці заяви щодо його смерті, то ми побачимо, що там Захід поки нічого не коментує, нічого не говорить, він вичікує, що буде далі. Тобто Захід зайняв таку позицію, коли він чекає подальших дій і подальших подій, а не з'ясовує, чи живий він, чи ні. Тобто все це впливає і світу, і нам в тому числі важливо не те, чи живий він, чи ні, а як зміниться взагалі риторика, дії, заяви, загрози, які линуть із Кремля. От тому треба слідкувати за тим, що буде відбуватись далі. І з'ясовувати, як це на що впливає. Ми бачимо, що все дуже швидко змінюється, ми бачимо, що все відбувається якось малозрозуміло, і це говорить про те, що не керується воно в одному центрі або не керується однією людиною. Тож, чи помер той Путін, чи не помер, насправді це має не таке важливе значення, як значення того, чи керує хтось Московією з позиції президента або верхівки піраміди влади в самому Кремлі. Якщо керування нема, то можна заявляти про те, що Путін насправді помер. І не має значення, чи рухається, чи тепле тіло того, кого ми всі називаємо Путін або Пуйло. Якщо у вас залишились якісь питання, якісь там спростування, і ви хочете більш детально про щось всього сказаного дізнатись, пишіть у коментарі. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, а найбільше коментувати це відео, і ми з'ясуємо більш детально якісь окремі питання. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.